Шановні депутати, дякуємо, що зібралися. На 59-ту позачергову сесію Перегінської селищної ради в нас є кворум, 14 чоловік, спокійно можемо приступати до роботи. Порядок денний одне питання, так як ми збираємося кожного місяця. Про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 24 рік. Хто за порядок денний, прошу проголосувати.
Бацур Любов.
Готрич Наталя, Кось Юрій, Красілич Ольга, Маршалко Надія, Мушура Богдан, Мушура Галина за, Надрага Оксана, Паш Ігор, Петриній Ольга, Скрипка Петро, Стоцький Роман, Федрак Оксана, Троїшин Василь.
За. За.
14 за, рішення прийнято.
З вашого дозволу даю слово Лідії Михайлівні на доповідь. Будь ласка.
Проект рішення від 02.12.2024 року про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Керуючись Бюджетним кодексом України, статтею 26, 43 Закону України про місцеве самоврядування, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 26.11.2024 року номер 1169 Р про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету, а також керуючись протоколом планово-бюджетної комісії від 2.12.2024 року, селищна рада вирішила врахувати в доходах загального фонду бюджету селищної територіальної громади зменшення субвенції з державного бюджету в сумі 4500 гривень, які були призначені як субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Зменшення субвенції з обласного бюджету в сумі 10 тисяч 63 гривні, яка спрямована головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я і соціальної політики по коду видатків, видатки на поховання учасників бойових дій в сумі 10 тисяч 063 гривні, а також збільшити обсяг дохідної частини в сумі 2 мільйони 557 гривень 57 тисяч та відповідно збільшити видаткову частину селищного бюджету в сумі 2 мільйони 557 тисяч гривень, а саме селищній раді на благоустрій для селищного ЖКП 280 тисяч, відділу освіти, молоді та спорту в сумі 1 мільйон на виплату заробітної плати закладам дитячої дошкільної освіти та МОПам, а також відділу охорони здоров'я і соціальної політики в сумі 1 мільйон гривень. Здійснити перерозподіл бюджетних коштів між головними розпорядниками коштів та у межах головних розпорядників коштів. Внести зміни до рішення про бюджет від 23.12.2023 року про затвердження селищного бюджету на 2024 рік та відповідно внести зміни у додатки 1, 2, 3, 5, 7 до рішення сесії селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Шановні депутати, тільки що відбулася бюджетна комісія, ми з неї якраз і прийшли, обговорили ще багато питань, але стосовно сьогоднішнього порядку денного, нинішнього питання, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Просить закрити. Прошу голосувати.
Бацур Любов. Годраш Наталя. Красілич Ольга. Маршалко Надія. Мушура Богдан. Мушура Галина за. Кос Юрій. Надрага Оксана. Пайш Ігор. Петриній Ольга. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Сенко Мар'яна. Федорак Оксана. Троїчин Василь. 15 за. Рішення прийнято.
Дуже дякую. Пропоную завершити сесію по зібранні слідуючої. Зараз обговоримо. Дякую щиро. Наша сесія завершена.